Про це було дуже важко згадувати. Ну, це дуже важкі моменти. Побої.
Дубінки.
Хоч і пройшло вже майже 3 роки, але, ну, дуже важко. Все постійно стає перед очима.
А які взагалі умови були в тій камері?
Особливо ніяких. Але якщо я була на другому поверсі, на жіночому, то він у підвалі був. У підвалі бігають щури по стінах і підлозі. Тече каналізація. Кормежка – один стакан кипятка на сутки. І відношення теж різне.
Чи знаєте ви зараз ситуацію, в якій перебуває син, умови, щось про нього?
У нього великі проблеми зі здоров'ям. Він пережив вже четвертий приступ поджелудочної. У нього еле откачали.
Була дуже велика надія, коли ось міняли молодих хлопців з захворюваннями. Я дуже сподівалася, що і він там буде, але тільки військові, а цивільних ні.
Чесно кажучи, я вже втратила якусь надію.